Отже, чого священники не організовують реколекції? Чого не організовують більше людей для спільної молитви? Ну, що так? Знаєте, от таке запитання, знаєте, у цім запитанні є така пресупозиція. Тобто ложне твердження. Як то? Неправдиве утвердження, так? Дивіться. Отже, чого священники не організовують реколекції? А де ви взяли, що вони не організовують? Організовують. Мене навіть кличуть на реколекції. Ви ж не знаєте, не треба за всіх казати. Ви б написали: я із села Івані Золоте. І я хотіла би, щоб в нас провели реколекції. А я вас зразу питаюся, священник про це знає? Підіть священникові, скажіть: отче дорогий, я хочу реколекції. А отець вам скаже: ви хочете реколекції, щоб я з вами провів, чи запросити реколектанта із цілу громаду нашу провести? От. Не треба робити себе спасителем світу, так? Розказувати, що священники якісь там роблять чи не роблять. Священники знають, що робити. Прийдіть і скажіть: отче дорогий, хочу реколекції. І отець з вами позаймається трохи. Якщо дійсно є потреба, щоб десь зробити реколекції, зробити якусь місію, щоб оживити парафію, є на то єпископи, вони вам скажуть, коли, і священники скажуть, коли і що робити. Звертайтеся до своїх священників, вони вам все розкажуть. Так, отче, бажаю, щоб на ваші поради виконали ті, хто вам дає запитання. <laughs> Класно. Так. <clears throat> Це супер сказано. Да. Дякую. Бажаю, щоб ваші поради виконали ті, хто дає вам запитання. Це точно. Є така категорія людей, яка, значить, от, може тільки задавати запитання, а от виконувати не дуже хоче. А є такі люди, які не задають запитання, але участвують у Божих планах. А є такі люди, які дають запитання, почувши, і роблять. Так, є такі люди. І я тішуся, що на нашому каналі є люди, які піднімають питання, дійсно їх це цікавить, і дійсно люди міняються. Я це знаю, бо тому що ви мені пишете, і я вам вдячний. Вдячний вам за те, що ви мені написали, а Богові дякую за те, що з вами так поступає. Бо люди просто навертаються, люди стають іншими, люди по-іншому дивляться на церкву. Ми відновлюємо іменно оту інституцію церкви, як Божої установи, місце то тої божественної купелі, де люди, приходячи, обмиваються від тих гріхів, оздоровлюються від недуг і стають на дорогу Божу. І це дуже важливо є. Так, я люблю часом пожартувати, так, бо я кажу вам, що церква і віра, вона має нести радість.
Ми часто думаємо, що як ми такі серйозні і сумні, то це Богові подобається. Ні. Бог є веселий. Він хоче, щоб ми тішилися і посміхалися. Як він каже, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. А діти що? Діти бігають, йому все одно там Бог собі говорить, а вони бігають, тішуться, ура! Бог каже, подивіться, я йому ще нічого не сказав, він навіть мене не слухає, а він щасливий. І знаєте, діти, коли приходять до церкви, тут моляться, я собі думаю, от я вже тепер розумію, що Христос так казав. Бо тому що цим говориш, говориш, вони такі серйозні сидять. А діти бігають, тішуться, навіть мене не слухають. Але щасливий, він пішов до церкви, він має нагоду, всі стоять, а він бігає, о, яка свобода, радість, на мене всі дивляться, я самий щасливий пацан. І він щасливий, реально, розумієте? Будьте як діти, вмійте радіти. Тому просто, чому дитина радіє? Бо тому що вона все, вона пісяти не хоче, їсти не хоче, вона щаслива. Все, ура! А що дитину більше може цікавити? Мама є, тато є, всі є, всі на місці. Я по церкві бігаю, всі на мене дивляться. Ура! Клас! Вчіться бути щасливими, як діти. І пам'ятайте, що Господь Бог хоче, щоб ви посміхалися, щоб ви були щасливими. Тому покайтеся. Покайтеся. Бо нам Господь Бог висуджив спасіння. То, що ми сьогодні це питання піднімали, ми є народжені від Христа. Христос нас народив вірою. Ми в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Ми вільні, Бог нас відкупив. Будьте щасливі. Не сумуйте.